Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні охота на ящерів частина друга. Тут теж треба буде вбити десять ящерів, тільки е, кнутохвостов. Ящер кнутохвост.
До скорой встречи!
Друзі, відкриваємо карту і ось в цій сірій зоні показує, де вони е, мешкають ці монстри, яких нам потрібно буде набивати. Біжимо в сіру зону і там вже продовжимо. Але перед цим я хотів би попросити вас поставити лайк під відео, також, якщо є можливість, підписатися на канал. Все, буду на місці, там далі продовжимо. Так, я, друзі, на місці, відкриваю карту, бачите, ось тут ось таких нам треба тридцять шостого рівня монстрів набити.
Очень далеко. Еще не готово.
Ось ось іменно таких десять ящерок. Так, перша вже є,
Не достаю, слишком далеко. Надо подождать.
друга є, і набиваємо таких десять ящерок, потім повертаємося до того ен пі сі, якого ми брали завдання.
Прочитать это заклинание.
Все, продовжу вже, коли наб'ю десять. Так, набили ми десять цих ящерів кнутохвостів. Після цього нам потрібно повернутися ось в цю зону на карті. Біжимо туди для того, щоб закінчити це завдання. Так, підбігаємо до ен пі сі, в якого брали це завдання. Так, розмовляємо з ним і нажимаємо кнопку завершити. Все. Далі буде вже наступне завдання, яке будемо виконувати в наступному відео. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, пока.